Комісія із російського впливу надала Агентству внутрішньої безпеки Польщі список із 25 імен людей, які поширюють російську пропаганду, встановила газета «Виборча». За даними газети, агентство отримало список у лютому, і до нього входять люди, які поширюють російську пропаганду у Польщі. У списку також є сайти, які тиражують проросійський контент, антиєвропейську, антиукраїнську та антинатівську пропаганду. Комісія має докази того, що принаймні деякі з цих сайтів фінансуються Москвою. Комісія також хоче знати, які дії агентство вжило проти цих осіб і чи можуть їхні вебсайти бути заблоковані у разі війни з Росією. Крім того, газета виявила, що члени комісії мають справу з одним із кандидатів у президенти, який роками просував проросійський контент. Однак наразі невідомо, чи є його ім'я у списку, наданому Агентству внутрішньої безпеки. Подробиці цієї справи, нагадаю, у газеті «Виборчій». Батьки виписують дітей із клініки, аби уникнути обов'язкових щеплень, повідомляє Dziennik Gazeta Prawna. Це відбувається у той час, коли санепідслужба почала перевіряти картки щеплень дітей та підлітків. Буває так, що за тиждень батьки подають по 10 заяв на виписку із поліклінік. Експерти, яких цитує газета, кажуть, що це спосіб приховати дитину від системи обов'язкової вакцинації. При виписці дитини із поліклініки батьки не вказують інший заклад, яким вони мають намір скористатися. Часто вони переходять до приватних закладів, які не зобов'язані повідомляти епідеміологічну службу про стан проведення профілактичних заходів. Приватні клініки не підлягають санітарному нагляду. Dziennik Gazeta Prawna нагадує, що спостерігається зростання інфекційних захворювань, яких раніше у Польщі практично не було. У першому кварталі цього року, наприклад, було зафіксовано майже 7 тисяч випадків кашлюку, тоді як рік тому було менше 700 випадків. Продажі квартир від забудовників у березні в Польщі були вищими, аніж у лютому, а такого не спостерігалося роками. Нова пропозиція не слабша, а ціни стабільні, читаємо сьогодні на сторінках «Пульс бізнесу». Як повідомляє видання з посиланням на дані «Отодом», у березні забудовники продали 3700 квартир, тобто на 5% більше, ніж у лютому, і на 10% більше, ніж торік. Найбільше приміщень передано замовникам у Варшаві на 3% більше, ніж у лютому, але найбільше місячне зростання зафіксували в Катовицях, це аж 46%, та у Познані 31%.